Добрий день, мої маленькі друзі! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого уроку – культура поведінки в громадських місцях. Подумай, будь ласка, які місця належать до громадських? Які громадські місця є там, де ти живеш? Які з них ти відвідуєш? Разом із сусідом або сусідкою по парті складіть інтелект-карту «Громадські місця». Порівняйте її з тими, які склали ваші однокласники та однокласниці. За потреби доповніть її. Кінотеатр, театр, музей, картинна галерея, цирк, бібліотека є громадськими місцями. Їх відвідує багато людей, тому потрібно поводитися так, щоб не заважати і не створювати незручностей іншим людям. Існують загальні правила культури поведінки в громадських місцях, яких ти маєш дотримуватися. Перше. Стався до людей ввічливо. Нікого не ображай, розмовляй тихо, не галасуй і нікому не заважай. Підтримуй чистоту, не сміти, не їж. Вимикай звук телефону. У яких театрах тобі довелося побувати? Які вистави ти переглядав чи переглядала? Ким ти є в театрі? Для глядачів та глядачок у театрі діють певні правила поведінки, яких потрібно дотримуватися, щоб ти поводив себе культурно. До театру приходь завчасно, не спізнюйся. Здай верхній одяг у гардероб. Знайди своє місце в залі театру та займи його. Якщо твоє місце посередині ряду, краще зайняти його швидше, аби менше турбувати інших людей. Якщо довелося проходити повз людей, які вже зайняли свої місця, проходь обличчям до них. Під час вистави дотримуйся тиші, а після неї подякуй акторам оплесками. Користуючись малюнком, обговоріть, хто з дітей поводиться в кінотеатрі культурно, а хто ні. Які правила поведінки в театрі діти порушили? Для чого призначені бібліотеки? Які бібліотеки ти відвідуєш? Які книги любиш читати?
Для відвідувачів бібліотеки є також свої правила культурної поведінки. Як мінімум є одна бібліотека, яку ти 100% відвідуєш – це шкільна бібліотека. Давайте ж повторимо, які є правила для відвідувачів бібліотеки. Бережно стався до книжок. Вибирай книги на стелажах, не розкидуючи їх і не переставляючи з місця на місце. Завчасно повертай книги в бібліотеку, щоб інші діти могли також вчасно перечитати її. Користуючись малюнками, обговоріть, хто з дітей поводиться в бібліотеці культурно, а хто ні. Подумай, які правила поведінки в бібліотеці порушили діти. Добре, переходимо далі до музеїв. Подумайте, для чого призначені музеї? Які є музеї там, де ти живеш? У яких музеях тобі вже довелося побувати? Якщо ти відвідуєш музей, то маєш дотримуватися таких правил. Уважно оглядай експонати та слухай екскурсовода. Якщо в тебе виникли питання, постав їх екскурсоводу наприкінці розповіді. Ходи залами спокійно і безшумно. Розмовляй пошепки. Не торкайся експонатів руками. Не заступай експонати, дай можливість побачити їх іншим. Користуючись малюнком, обговоріть, хто з дітей поводиться в музеї культурно, а хто ні. Подумай, які правила поведінки в музеї порушили діти. Що б ви їм порадили? Отже, щоб у громадських місцях було безпечно і зручно, усі мають дотримуватися правил культурної поведінки. Не роби негідних вчинків і застерігай від них своїх друзів. Подумай, що дає тобі навколишнім людям дотримання правил культурної поведінки в громадських місцях? Створіть ескізи знаків, які попереджатимуть про правила поведінки. Перша група дітей у театрі, друга група дітей у бібліотеці, третя група дітей у музеї. Давайте порівняємо їх. Чи однакові вони? І про що це свідчить? Дякую за увагу! Молодці!